Так, поки я готуюсь і чекаємо на народ, може хтось підключиться. Всім поки я готуюсь, всіх вітаю. Так, сподіваюсь, мене добре видно. О. Сподіваюсь, мене добре чуто, чутно, я зараз це перевірю. Угу. Так, перевіряємо звук. Ні. Так, чому я не чую звук? Зараз тут нічого не підключено. О, чую, все добре. Так, все добре. Всім добрий вечір. Всі, хто доєднається до цього ефіру. І вітаю всіх, хто потім буде дивитися це відео, цей ефір. Тож, сьогодні, як ви бачили з назви, якщо звертали увагу, сьогодні ми будемо розмовляти про, про дітей. Але не як про дітей, наше майбутнє і тому подібне, а про дітей як про ціль. І моє питання таке до вас. Навіщо ви народжуєте дітей? Яка мета ваша? Бо ви народжуєте дітей не тому, що по-справжньому бажаєте їх. Ви народжуєте дітей, бо треба, бо вже час, бо щось там тікає, бо так вийшло, бо люди кажуть, бо батьки просять, бо а як я буду сама чи сам? Ви народжуєте дітей як іграшку, як предмет побуту. Для вас діти – це якийсь об'єкт, який щось вам в майбутньому винен. Хоча ця людина, яка народилася, вона не просила вас про це. Це було ваше бажання, ваше прагнення. Це навіть не бажання. Це навіть не бажання. Хтось боїться, що він залишиться один і йому ніхто не подасть стакан води. Хтось намагається і якось аргументує народження дитини як продовження роду. А хтось каже людського, а хтось свого якогось, ну, Іванко, так? Але це все, це все мотивація егоїстична. Невже ви самі цього не бачите? Бо це каже про вас, це не каже ні разу про дитину, про нову людину. Бо цей світ, це життя, воно ж не цукрова вата. Не таке воно вже і чудове, якщо ви е, знаходитеся у вісні. Вас постійно хитає, вас постійно життя випробовує, і ви чомусь вирішуєте, що нова, невинна душа, яку ви сюди притягуєте, щоб що? Дуже мало людей, я не кажу, що всі, є а, ті, хто дійсно усвідомлено, усвідомлено заводять дітей. Вони до цього готуються, вони продовжують в цій дитині свою любов. Дитина, в принципі, повинна народжуватися не тому, що комусь закортілося, а тому, що це природній процес, коли двоє людей стикаються, вони один в одному знаходять гармонію, знаходять відображення, і вони не розуміють, як може бути по-іншому, як, якби не продовжуватися в дитині. Дитина – це продовження любові двох людей. Це не ваш раб, це не ваша опора, це ніхто інший. Дитина не повинна ніякі ролі в вашому житті виконувати. Це ваша була ціль, це ваше було бажання, це ви захотіли цю дитину, вона вам нічого не повинна. Я не проти дитинства, не проти взагалі батьківства, не проти, проти дітей. Я сама їх дуже люблю, але я їх люблю настільки, щоб не занепастити їх на це, ну, не таке щасливе життя. Як ви можете, не розуміючи себе, не знаючи себе, не узгоджив, узгодившись з собою, намагатися привести сюди іншу людину, яка ні в чому не винна? Чому ви берете на себе таку роль Бога і вирішуєте, що о, а мало людей страждає тут. Треба ще. І коли йде розмова про те, що нам потрібно якось а, продовжувати людський рід, як, як вид, нас і так забагато на цьому світі. У нас перенаселення, у нас проблеми з їжею, з водою. Ми, не, ми ніяк не страждаємо від того, що нас не достає. Але а, цьому, що нас багато, є дуже багато негативних моментів, окрім тих, що я перелічила. Людина не має цінності, навіть серед своїх.
Нас занадто бага-, занадто багато. І тому ми нічого не варті. І нас спонукають, вас спонукають народжувати ще. Для чого? Ви собі не задавали таке питання? Більше людей потрібно для чого? Для оборони, для податків і для чого ще? Людина, людина людину почне цінувати лише в тому випадку, коли, по-перше, людина стане цінністю, а це можливо лише тоді, коли більшість людей знаходяться хоча б в усвідомленні. Я про це кажу в кожному своєму ролику. Кожна людина повинна повернутися до себе. Кожна. І тоді з'явиться сенс в тому, щоб народжувати дітей. Бо зараз це народження дітей не для щасливого життя. Ви народжуєте їх не для щастя. Нещасна людина не може народити щасливу дитину. І як би ви не розповідали про те, що ти не знаєш, що таке бути матір'ю, ти не знаєш, що таке, яке щастя мати дитину. Про кого це каже? Це каже про дитину? Чи знову це повертає на себе, що це ваша? Ви кажете про те, що вам приємно, що ви щасливі, і ні слова про дитину. Бо, в принципі, вам на саму дитину плювати. Бо дитина має особистість. Бо дитина, коли виростить трошки, вона буде намагатися відокремитися від вас. А ви цього, ви цього не бажаєте, ви цього не зрозумієте. Бо дитиною ви затикали свої дірки.
Бо дитина для вас – це доказ вашого існування. Це не ваше продовження. Це доказ вашого існування. А це нічого не каже про дитину, про цю нову людину, яка не просилася у цей світ, для якої не підготовлений цей світ. Ви самі його не підготували. Людство стане більш ціннішим, коли воно буде підходити до народження дітей більш усвідомлено і через любов. А істинну любов можна впізнати лише тоді і дізнатися лише тоді, коли ви самі себе дізнаєтесь, коли ви вивчите себе, коли ви зустрінетесь з собою. Але, на жаль, ви так цього боїтеся, що вигадуєте різні <laughs> казки, різні страшилки, аби обмежити себе в цій можливості. Дитина не ваше продовження. Дитина – це окрема особистість, окрема людина. Вона не, по, не повинна підтверджувати ваше існування. Ваше існування можете підтвердити лише ви самі, через зустріч з собою. І вам не допоможуть ніякі книжки, ніякі ролики повернутися до себе. Ми просто ці люди, які розповідають про те, що я розповідаю, це поклик, поклик до вас, до того, хто спостерігає через вас. Зверніть увагу.
Дякую <laughs> за те, що були поряд зі мною, разом зі мною в цьому ефірі. Я зараз буду читати коментарі. Так, дякую всім, хто писав в чатику. Дякую вам велике, дякую лайки, все, що ви там емодзі якісь слали. Ну і як жити тоді далі? До себе повертатися. Всі ваші відповіді, вони знаходяться в вас. Якщо ви почнете себе вивчати, більше м- уваги приділяти собі. Я, у мене є ролик, а він ще в, в шорцах не вийшов, але є запис ефіру про техніки. Будь ласка, подивіться, я там надаю техніки, як розвити усвідомлення, бо це база. Це база, яка не потребує від вас якихось дуже великих ем, дій, якихось о, зусиль. Це все достатньо про одночасно і складно, звісно, але це і дуже просто. Тут не потрібні ніякі гуру додаткові, ніякі книжки, ніякі додаткові знання. Ви, ви є, вам достатньо себе. Так, продовжуємо. Угу. Що далі я розповіла? А якщо, а якщо не дає, якщо не дає дитину? У кожного є, це не місія, це а, якесь внутрішнє таке прагнення, внутрішнє прагнення, внутрішнє. Коли ви зустрінетесь з собою, пізнаєте себе, познайомитеся з себе, у вас відкриється, відкриється те справжнє, і ви зрозумієте, чому саме так було. Можливо, вам, на вас, на ваш рахунок Всесвіт має свої плани. Ви просто про них забули. І вам потрібно їх згадати. О, дякую за компліменти. Дякую. Угу. Так. Дякую всім, хто був присутній на моєму ефірі. Я проводжу ефіри двічі на тиждень, намагаюсь про всяк, так Намагаюся, дуже хочу, але все залежить від мого часу. Я проводжу індивідуальні зустрічі, про це в мене теж є шортс, можете знайти, подивитися. Це якщо є бажання або поговорити з людиною, яка знаходиться в цьому стані, або поговорити про те, що турбує, без психологічного розбору, поговорити про темряву всередині вас і як з нею зустрітися, як об'єднатися з цим, щоб стати більш, не більш, а взагалі щасливою людиною і гармонійною. Тож, можете написати мені або в Телеграм, я а, розмістила посилання, або на електронну пошту, якщо є бажання а, замовити сесію. А так, я всім вдячна за те, що ви були присутні. Повертайтеся до себе. Це дуже важливо для вас і для вашого життя. Дякую всім за увагу. Доброї ночі.